Спортивні змагання VETERANS Family Games для ветеранів та членів їхніх родин проводяться у Кривому Розі другий рік поспіль. Підтримує їх Рада оборони міста. Вперше до програми ігор додали велоспорт. Дистанцію два кілометри долали двадцять три учасники, з них п'ятеро жінок та семеро юних криворіжців.
Підтримка головне зараз для ветеранів, щоб їх це фізична культура і спорт, це реабілітація в першу чергу, це їхня зайнятість, це в них, особливо ветерани, які вже мають поранення, які не зможуть вже захищати нашу державу, але вони повинні чим-то бути зайняті. І от фізкультура і спорт, в першу чергу, це їхній активний досуг.
Я вважаю, що будь-який спорт, це, він, це спорт популярний, будь-який спорт. І велоспорт, і плавання, і жим штанги лежачі, і гирьовий спорт. Ну, тобто це, е, кожен спорт, він, він по-своєму гарний. І сьогодні у нас таке, нам сьогодні наше місто подарувало таке свято спортивне. Таке, такий день спортивний, такий масовий, культурний день.
Микиті всього одинадцять, але він вже неодноразово був учасником ветеранських змагань. Показував свої вміння у тенісі та на футбольному полі, а ось боротьба з суперниками на двоколісному для нього перша.
Велоспорт мені дуже подобається. Я хочу присвятити перемогу дяді моєму.
Дядя Микити – ветеран АТО Василь Стуженко, знаний медаліст команди нескорених та призер ігор воїнів у С Ш А. Нині прийшов підтримати племінника, який, як і годиться родичу незламного воїна, переміг.
Поранення моє не дозволяє мені їздити на велосипеді, а от прийшов вболівати за племянника. Ну і так подержати хлопців наших, бо сам, ну, як в команді Кривбас Нескорені. І, ну, все, буду вболівати за хлопців. І всім перемоги.
Тато цієї родини з початку повномасштабного вторгнення захищає Україну на передовій. Визволяв Херсонщину, воював на Донеччині та Сумщині, тепер на Харківщині. Дружина з п'ятнадцятирічним сином взяли участь у заїзді, аби показати, тримаються і вірять у краще. Ранок почали з тривалого тренування. Приїхали велосипедами зі східного мікрорайону у парк Гданцівський.
З мікрорайону Східний дуже важко було нам дібратись, тому що два велосипеди з сином їхали. Ми чотирнадцять кілометрів приїхали, тому розминочка у нас вже є. <laughs> Будемо стартувати. Підтримати військовослужбовців, тому що це ж не лише для членів їх родин, а саме для військовослужбовців саме цей захід. Тому підтримати їх, показати, що ми, навіть якщо ми знаходимося тут, ми також їхня підтримка, їхній тил.
Сергій Лаєвський прийшов на змагання з трирічною донечкою Неонілою. Спочатку навіть не планував кермувати двоколісним, адже має протез на нозі, проте спробував і тепер у трійці кращих. Для учасників, які отримали важкі поранення під час бойових дій, на турнірі відкрили окрему категорію.
Я на змагання прийшов, був як вболівальник підтримати нашу таку спортивну родину. І я навіть зразу і не реєструвався, тому що я розумію, з моєю травмою на велосипед, я думав, я ніколи вже не сяду.
Е, Ну, мене сьогодні говорять, давай попробуєш, ну чого, говорю, хто не пробує, той не дали велосипед. Я спробував і записався і прийняв участь в змаганні. І ще й виборов друге місце. То це, ну, для мене була вже перемога е, тим, що я сів на велосипед і зміг проїхатися. Сподобалось і думаю, що буду е, далі займатися, кататися на велосипеді, в парку з, з, з дітьми своїми приїжджати.
Головний суддя VETERANS Family Games Максим Соколовський каже, пишається своєю почесною місією.
Звернулися зі спорткомітету міста з просьбою допомогти в організації цього заходу. Ну, я тільки за, тому що я дуже багато часу приділяю даним змаганням. В цьому році ми зробили весняну сотню серед велосипедистів. До цього у нас були змагання «Залізна сотня». Оця арка – це якраз з цих змагань. От. То для нас це задоволення зробити якісь велозмагання для громадян нашого міста.
Серед переможців велозаїздів шестеро учасників у різних категоріях. Всі вони отримають від міста сертифікати на п'ять тисяч гривень. Попереду на спортсменів чекає легкоатлетичний забіг, волейбол сидячи, настільний теніс, плавання, футзал та інші види спорту. Ігри ветеранів триватимуть до кінця року. Анна Ніколаєнко, Денис Захаров. Цей день.